Долучаємо до нашого ефіру Олега Попенка, голову спілки споживачів комунальних послуг України. Пане Олеже, слава Україні!
Героям слава!
Ну що, є от така от заява радника прем'єр-міністра України, члена наглядової ради НЕК «Укренерго» Юрія Бойка про те, що нинішні обмеження постачання електрики можуть тривати до серпня місяця. Але так, водночас розуміємо, що в самому «Укренерго» обнадіюють, що ці графіки будуть не кожного дня. Це буде залежати і від навантаженості на енергосистему, і від, власне, погоди на вулиці, яка буде сприяти цьому. Тобто, якщо ми говоримо про нашу нову реальність, то як би ви порадили українцям до неї ставитися, ну і як надовго цей весь процес може затягнутися?
Я вам скажу, реальність набагато гірша.
Угу.
Вчора, до речі, інтерв'ю, якраз пан Юрій Бойко давав інтерв'ю в мене на YouTube-каналі. Ми з ним цілу годину якраз спілкувалися на ці всі питання. Так от, і пан Юрій Бойко, і я, ми прийшли до висновку, що всі ці відключення – це не на місяць, не на два, це навіть не на рік. Щонайменше 2-3 роки нам час від часу ми будемо з вами сидіти без електроенергії, без світла. І це потрібно врахувати, що у нас іде війна, і відновити енергетичну інфраструктуру фізично неможливо, навіть маючи, якби ми мали ті мільярди доларів на відновлення, мали готове обладнання. Тому ми повинні цю реальність сприймати таку, як вона є. От за вікном тарахтить в мене генератор. І я розумію, що от це те, що буде і далі продовжуватися. Так, ми повинні говорити про те, що погода буде впливати на відключення, тому що в нас є сонячні станції, є вітрові станції, які при вітряній погоді, при сонячній погоді будуть давати певний обсяг електроенергії в мережу. І це буде нас виручати, і ми будемо користуватися електроенергією. Але в часи, в складні часи, коли на вулиці буде дуже жарко, я маю на увазі липень, серпень, а особливо в зимові місяці, і не дай Бог, що зима буде дуже морозна, нам буде дуже складно. І сидіти ми будемо без електроенергії, як от сьогодні конкретно, там, де я от знаходжусь, 3 через 3, тобто 8 годин, 8-10 годин на добу ми будемо без електроенергії.
Ну, в цьому сенсі є і ще одне болюче питання дуже для нашого суспільства українського і для споживачів комунальних послуг. Коли йдеться про обстріли такі значні енергетичної інфраструктури, То йдеться, зокрема, і про фінансові втрати. Фінансові втрати окремих компаній, приватних, державних, фінансові втрати держави загалом. І тут надзвичайно активно зараз і в мережі піднімається, цілий гвалт, я би навіть сказала, обговорення цін на комунальні послуги. Чи будуть вони дорожчати, чи будуть компанії піднімати ціни, чи зможе держава втримати той рівень цін на, наприклад, електроенергію для населення, який був зараз, який був раніше, чи доведеться все-таки піднімати? Ви, як голова спілки споживачів комунальних послуг, що з цього приводу можете сказати?
Ну, я впевнений в тому, що з 1 червня нас вже очікують зростання тарифів на електроенергію. Міненерго розробляє ще з початку весни проект про збільшення тарифів на електроенергію. А поки що остаточно не затверджена сума, але вже лунають такі цифри, що електроенергія зросте до 4 гривень за 1 кВт на годину. Зараз ми сплачуємо з вами 2 гривни 64 копійки. Тобто зростання буде більше, ніж на 50%. І це дуже суттєво. Якщо казати загальна вартість платіжки, то вона зросте в середньому десь 250-300 гривень. І окремо подорожчає вартість обслуговування багатоквартирних будинків, бо в цю вартість входить електроенергія, освітлення місць загального користування, це входить електроенергія групи насосів та ліфтів. Тому там також платіжка підніметься десь на 10-15%. Тому тут, як на мене, рішення Міненерго вже прийнято. По моїй інформації, рішення воно вже готове. Чекають 1 червня і нас чекають з вами нові платіжки, які ми вже будемо сплачувати в липні місяці.
Ну, але да.
Щодо компенсації втрат, те, що ви перше питання задавали, втрат приватних, державних компаній, я би казав так, що підняття тарифів не вплине на ці компенсації.
Угу.
Тому що я вважаю, що державні компанії, приватні компанії повинні самостійно, вони отримують надприбутки, більшість наших енергетичних компаній і в 2022 році, і в 2023 році отримали надприбутки. Вони обраховуються мільярдами гривень. І це на фоні тотального зубожіння українського населення. Тому якщо українські енергетичні компанії бажають відновити генерацію, якщо вони, у них реальні втрати, дійсно, ДТЕК втратив там 90% власної генерації, Центренерго, державна компанія, втратила майже всі 100% власної генерації. А вони можуть випустити цінні папери, отримати гарантії Кабінету міністрів і з цими паперами цінними вийти на ринок і спробувати залучити кошти навіть в державних українських банках для відновлення інфраструктури, а не перекладати все це на плечі простих українців.
Пане Олеже, ну ми з вами реалісти, ми знаємо, як в наших українських реаліях це все буде відбуватися. Але давайте з вами попробуємо розміркувати над тим, а як нам, українцям, можна якось стати більш автономними. Ну, умовно кажучи, є певні навіть державні програми, які дозволяють приватним домогосподарствам влаштовувати вдома собі так звані сонячні панелі. І держава навіть, я пам'ятаю, були певні такі роки, коли держава частково допомагала це діло все фінансувати. Як, наприклад, людям, в яких є приватні будинки, собі забезпечити певну таку, знаєте, автономію? І з іншого боку, як це можна втілити для багатоквартирних будинків, умовно, для ОСББ? Чи можна, умовно кажучи, на даху цього там дев'ятиповерхового будинку собі поставити сонячні панелі і, власне, в такий спосіб мати можливість економити кошти і мати собі своє електропостачання?
Конкретно для ОСББ це можливо вирішити. Є фонд енергоефективності, який запровадив декілька програм, в тому числі одна з програм – це встановлення сонячних батарей на даху багатоквартирних будинків. Така програма є, потрібно зібрати 30% коштів власними силами і можна встановити ці сонячні батареї. В принципі, це реально, це можливо. Якщо в ОСББ є гроші, є люди, які знаходяться в місті, ну що в нас близько 6 мільйонів людей виїхало за кордон, і провести загальні збори, зібрати кошти вкрай складно. Але при цьому, якщо це вийде, кошти є. Да, вони невеликі, але в принципі 50, 100, 200, можливо навіть 300 багатоквартирних будинків зможуть певну автономію в електроенергії собі отримати. Також вони можуть встановити, згідно цієї програми, теплові насоси для певної автономії також і в теплопостачанні. На жаль, програма подібна теплі кредити, яка існувала для приватних домогосподарств, вона була закрита, якщо не помиляюсь, у 2021 році. І для приватних господарств такої програми не існує. Люди змушені самостійно шукати кошти для того, щоб встановити собі сонячні батареї.
А якщо ми говоримо про наскільки це дорого зробити і за скільки часу це може окупитись, просто щоб наші глядачі могли для себе це зрозуміти в якомусь економічному вимірі.
Ну, окупність таких проєктів багатоквартирного будинку, воно буде вичислятися там більше 10 років. На жаль, тут не про окупність мова йде, а про комфортне життя в багатоквартирному будинку в квартирах. Враховуючи постійні відключення постійні відключення електроенергії, які нас чекають найближчі роки, то тут більше про комфорт, чим про окупність. А окупність, якщо вони зможуть далі там створити структуру, юридичну особу і продавати електроенергію в мережі через нетбілінг, ну це слідуючий крок від комфорту до певного бізнесу.
Дякуємо вам, пане Олеже. Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг.